Зараз поговоримо про ситуацію, яка трапилася з інвесторами будівництва житлового будинку по вулиці Бударина, три, а також ліквідаторами аварії на ЧАЕС, котрі так само мають отримати у цьому будинку квартири. Я пропоную подивитися.
чотирнадцяте листопада дві тисячі шостого. Десятки сімей одержали ордери на квартири. Серед щасливчиків була і пані Зоя. За кілька місяців дізналася про будинок, у якому мешкатиме, і виписалася з попереднього місця проживання. Проте було зарано для новосілля, адже переїхати жінка змогла лише через п'ять років. Але на цьому проблеми не закінчилися. Уже другий рік її сім'я мешкає в будинку, якого ще немає. За всіма документами споруда – незакінчене будівництво.
Из года в год обещают, обещают. Уже говорили нам в марте, говорили в сентябре, уже вот ноябрь на носу, и дом до сих пор не сдается.
Та й отримала жінка неоздоблену квартиру. Пані Зої мали надати помешкання принаймні з мінімальним ремонтом.
двадцать тысяч долларов нам обошелся этот ремонт, потому что стены были очень, э, ну, кривые, штукатурки пошло очень много.
Не менші проблеми і в її сусідів. Більшість у дві тисячі п'ятому-шостому роках заплатили за квартири з ремонтом, як обіцяв в оголошенні підрядник «Укрвійськбуд», по чотири з половиною тисячі гривень за квадратний метр. Потім будівництво на певний час призупинили. Для його відновлення інвестори утворили Ж Б К і додатково вклали ще шість з половиною мільйони гривень. Багатоповерхівку таки добудували в дві тисячі десятому, але не здали. Справа в тому, що дозвіл на будівництво і оренду земельної ділянки закінчився у дві тисячі восьмому, а Святошинська Р Д А як замовник спорудження їх не подовжила. Тож в Держархбудінспекції споруда значиться як незавершена.
Мы являемся заложниками этой ситуации и не можем получить документы на свои квартиры, э, получить сп- сп- спокойствие и жить спокойно в своем доме.
Ця проблема породжує іншу. Мешканці змушені втридорога платити за електроенергію та тепло, адже розраховуються за так званим промисловим тарифом. Принаймні це питання Святошинська райадміністрація обіцяє вирішити.
Последняя точка, которая будет, это присвоение не строительного, а почтового адреса. Ну, проект распоряджения администрации Святошинского района подготовлен, но он э, будет уже выполнен. Думаю, что это будет э, в этом месяце.
Святошинські чиновники вчергове пообіцяли мешканцям впродовж місяця вирішити питання із Держархбудінспекцією щодо здачі будинку в експлуатацію. Однак люди вже не вірять жодним обіцянкам.
Олександр Павлович, я вам скажу відверто, я сам помітив, як от на деяких чиновників, ну, от рівня там Р Д А, да, магічно діє камера. От все тягнеться, нічого не робиться. Камера приїхала, впродовж місяця ми це зробимо. Але тим не менше, люди не вірять. От ця ситуація, ви поглянули. Як тут можна допомогти цим людям? Що їм можна, ну я не знаю, порадити? Або як місто може в цьому напрямку діяти?
Ну, я, я знаю цю історію.
Прошу.
<clears throat> Я знаю, що ми найближчим часом дійсно зробимо все, щоб все-таки було вирішено питання із постійним енергозабезпеченням. Саме з цих причин не приймається в експлуатацію цей об'єкт. Ну, перш за все, з цих причин, бо він підключений по тимчасовій схемі.
Так.
Підключений чому? Тому що перед самим вводом в експлуатацію кабель, який поклали, причому в великій кількості, його просто вкрали.
Угу.
І ну, пройшов час, поки там це все вирішувалось. Замовником це дійсно історія давня, це ще дві тисячі п'ятий, там, шості роки була Святошинська районна державна рада, адміністрація і рада районна, тому от є такий, скажімо, затягнувшийся процес, але найближчим часом, бо я це питання також на контролі тримаю, воно буде вирішено. У нас ну, багато таких об'єктів, знаєте, інколи приходять люди, ну не багато, але все, воно, все одно вони є такі курйозні, які, ну, начебто по логіці їх не повинно бути.
Так, так. Ну, звичайно.
Але спливає то одна проблема, то інша. Коли я приватний забудовник, коли, ну, влада до цього не мала колись відношення, а сьогодні це випливає проблеми влади, тому що а хто ж допоможе людям, крім влади, да? І ми повинні в це втручатись.
Ну так.
Ну, значні кошти виділяємо ще на те, щоб добудувати то той, то інший об'єкт, який, ну, вже неможливо добудувати за ті внески, які вклали люди. Це накладно, але ми змушені це робити, допомагаючи киянам і вирішувати це питання. Ну, тут точно така ситуація, трошечки вона по-іншому відбулася, негативна така, але, на жаль, от ми зараз змушені йти таким шляхом.